Вітаю з Днем Соборності України! Хочу побажати від душі єдиного духу народу, великої сили та могутності. Нехай життя у нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості та спокою. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло та затишно. Одного чистого та мирного неба на всіх. Слава Україні!
Вона розквітла понад берегами, в басейні двох морів, окутана степами, поміж зеленовічними Карпатами та кримськими скелястими горами, де свистом вітру, променем тепла, молитвою та співом солов'я шепоче у душі одвічними словами про сонце, світло і зорю над нами. Родившись тут, зроби для неї все, що можеш, словом, пензлем, ділом, створи хоч чуть, і це всім принесе чарівний край з добром і миром. Червоно-чорним символом єднання склади синяво-жовті клапті полотна, як знак братерства, дружби та єднання, збери докупи часточки герба, будь сильний тілом і багатий духом, свободи патріотом, батьківщини сином. Не зрадь та збережи, бо це твоя країна, вона одна єдина наша доля – Україна.
Ліна Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці ліси, ці небо, ці степи, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Василь Стус. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов: лихо, спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, Світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль, де дня розгойдані тарілі, мосяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духм'яні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти, забуті радощі, жалі? О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.
Дві сторони України, та Україна у нас одна. Ми усі сини й дочки, неначе у морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. Наша єдність нездоланна, бо у нас тече козацька кров. За всі віки нас не здолала, а отже вистоїмо знов.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хліба духмяний вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. З Днем Соборності України!
Я українка, я українка, горжуся, радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, луни неосяжні й гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою країну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розв'яний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.